Ось тут під час ремонтних робіт з облаштування схилу біля органного залу знайшли кістки. Тож наразі роботи призупинили. Ремонт тут проводили з кінця серпня. Цього тижня на місці робіт знайшли кістки.
Станом на зараз виявлено там захоронення, є кістки, знайшли, запросили рятувальну археологічну службу. Вони ці всі елементи взяли на дослідження. Ми з ними заключаємо договір для подальшого супроводження роботи по проекту.
На місце знайдених кісток уже виїжджали археологи і зафіксували на місці ремонтних робіт людські останки. Фахівці припускають, що це поховання часів, коли тут при церкві було кладовище.
Ті людські останки, тобто фрагменти черепів, довгих берцових кісток, там інші людські кістки, вони були в перемішаному стані. Тобто ті поховання довкола костелу Марії Магдалини були зруйновані, очевидно, земляними роботами там початку двадцятого століття, коли влаштовували підпірну стінку, там робили той з'їзд попри, попри костел.
Історик Іван Сварник розповідає, у Львові до кінця вісімнадцятого століття при кожній церкві був цвинтар, тому знайдені кістки можуть належати до поховань того часу.
Мова йде про костел Марії Магдалини з монастирем при ньому. І навколо будь-якого сакрального об'єкта, а це костел тисяча шістсотого року закладений, тобто на ньому, навколо нього функціонував цвинтар. Коли прийшли австрійці, вони в першу чергу подбали про санітарний стан міста, і уряд видав розпорядження магістратам, відповідно львівський магістрат до міщан, про перенесення всіх цвинтарів з території міста поза місто. І всі ці маленькі цвинтарі були ліквідовані. Однак ясна річ, що всіх поховань не можна було ідентифікувати і перенести, і частина цих останків лишилася в землі. І зараз в будь-якій прилеглій до колишніх святинь території обов'язково при будь-яких роботах земляних ми можемо натрапити на людські рештки.
Роботи з облаштування підпірної стінки планують відновити уже під наглядом археологів. Якщо будуть знову знайдені рештки, будівельні роботи призупинять і археологи будуть їх фіксувати і досліджувати. Ремонтні роботи сподіваються завершити до кінця року. На місці аварійної стінки їх мають зробити пологий зелений схил і громадський простір. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини Суспільне Львів.